Запрошуємо на екскурсію по школі.
В той час, як учні відпочивали на канікулах, вчителі та технічний персонал старанно трудилися над ремонтами та оновленням шкільних приміщень.
Кабінет біології. Кабінет математики.
В їдальні оновилися банери. Також додались нові полички зі спеціями. В коридорі початкових класів зроблено капітальний ремонт. Цього року початківці оновили кожен свій клас. До
До вашої уваги кабінети початкових класів.
Колись у цьому кабінеті була спальня.
Але цього літа зробили капітальний ремонт.
І спальня перетворилась на затишний клас.
Ласкаво просимо в шкільну бібліотеку. Також зроблено ремонт у кабінеті трудового навчання.
Також придивився кабінет історії.
Це наш кабінет хімії. Тут оновились нові жалюзі та кольори. Коридор другого поверху теж гарно оновився. Нові банери, нові панелі, нові жалюзі.
Школа готова до нового навчального року.
І ми сподіваємося, що вам буде комфортніше тут навчатися. З новими силами та вірою в перемогу крокуємо у новий навчальний рік.